Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на YouTube-каналі enko ua. Мене звати Артем, і сьогодні у нас дуже цікавий ролик, огляд на новий кулер від компанії Be Quiet. Це в нас модель Pure Rock Pro три. І, до речі, цей кулер може стати досить цікавим рішенням, тому що коштує він не дуже дорого. І за ту суму, яку він продається, він пропонує досить непогані характеристики. На перший погляд він дуже схожий на Deepcool A K шістсот двадцять, популярна модель, впевнений, багато хто з вас знає, але по якості Be Quiet буде набагато кращий. Тож про це поговоримо більш детально, а на початку давайте заглянемо всередину. Буде цікаво, ми починаємо. Одразу ми бачимо, що упаковка не змінилася, це все стандартно для Be Quiet, чорний колір, мінімалістичний опис і приємний картон. Питань ніяких немає. Відкриваємо і одразу бачимо, що нас зустрічає. Ось таке пакування. Тут в нас гарантійні зобов'язання, інструкція. Щодо самої інструкції, питань також ніяких немає, є повний опис того, що йде у комплекті, та з малюнками, як полюбляє Be Quiet, процедура встановлення, кулер підтримує всі сучасні сокети і не тільки, тому поставити у ваш сучасний комп'ютер питань ніяких не виникне. Далі в нас є набір аксесуарів. Коробочки немає, але у пакетах бачимо, що по якості металу не жаліли, особливо під Intel. Підложка, я відчуваю, прям така, знаєте, металева. З іншого боку, все, що треба, все є. І далі йде сам кулер. Запакований він також дуже-дуже гарно. Так. Ось таким чином виглядає. І, як я вже і казав на початку ролика, дуже схожий на Deepcool A K шістсот двадцять. Але по якості, особливо самі радіатори, відчуваються зовсім інакше. Дві вертушки, шість теплових трубок, одразу нанесена термопаста, тобто немає комплектної термопасти, одразу вона просто нанесена на підошву. І для багатьох це буде зручно, просто поставили і на декілька років забули. В цілому виглядає дуже якісно. Мені подобається метал радіатора, він такий, знаєте, міцний, потужний і відчувається дійсно дуже дорогим пристроєм. Цікаво, яка ціна буде саме у нас. Ви знаєте, що найкращі ціни в enko ua, тож шукайте або на хотлайні, або на нашому сайті. Давайте поговоримо про кулер більш детально. Pure Rock Pro три – кулер, який поєднує вражаючу продуктивність і стильний дизайн. Його ефективність охолодження забезпечують шість нікельованих теплових трубок, які швидко відводять тепло від процесора, а також два потужних вентилятори Pure Wings три, що значно підвищують ефективність системи. Вентилятори Pure Wings три мають спеціально оптимізовані лопаті та кут атаки, що створює максимальний тиск повітря, необхідний для потужного охолодження. Завдяки цьому повітря безперешкодно циркулює через ребра радіатора, покращуючи теплообмін і знижуючи температуру процесора навіть в умовах високого навантаження. Ці вентилятори також забезпечують мінімальний рівень шуму до тридцяти чотирьох та восьми децибел на максимальних обертах, що робить їх ідеальним рішенням для тихих і потужних систем. Воронкоподібні випускні отвори на вентиляторній рамі додатково покращують потік повітря, забезпечуючи ще більшу ефективність охолодження.
Також Pure Wings три працюють при оптимальному тиску на максимальній продуктивності, що робить їх ідеальними для використання в системах з високими вимогами до охолодження. Це важливий аспект для розігнаних процесорів та складних робочих станцій. Pure Rock Pro три – це не лише потужне охолодження, а й зручність установки завдяки продуманій системі кріплень та чудова сумісність з RAM та V R M. З кулером Be Quiet Pure Rock Pro три ви отримаєте не лише високу ефективність охолодження, а й надійність, що підтверджена гарантією. До речі, що помітив, кріплення упростили у Be Quiet, тобто вони зробили ось ці пластикові подложки абсолютно універсальні між Intel і A M D, тобто це прикольно. Але майте на увазі, що якщо ви їх загубите, ви не зможете поставити кулер вже ніяк. А другий момент – це те, що саме кріплення і на A M D, і на Intel вони по якості відчуваються ліпше, ніж ті, що ми знімали у продуктах Be Quiet до цього. Можливо, замінили метал, або, можливо, сприйняття таке із-за того, що вони не профарбовані. Але відчувається метал на дуже високому рівні, тим паче, що це не дуже дорогий кулер і комплект, він дуже класний. Перший тест ми провели у програмі Cinebench. Це потужний інструмент, який добре навантажує процесор і чудово імітує сценарії, близькі до повноцінного рендерингу. Нагадую, що наша система побудована на базі Intel Core i сім дванадцять сімсот K, який автоматично розігнаний завдяки ей ай-функціоналу материнської плати ASUS Prime Z шістсот дев'яносто. Відеокарта тут не має великого значення, адже основна мета – перевірити не загальну продуктивність системи, а саме ефективність охолодження. Я не демонструю результати з O C C T, оскільки Be Quiet Pure Rock Pro три не розрахований на тепловиділення понад двісті ват, і це абсолютно нормально. Подібні важкі тести далекі від реального використання і не відображають повсякденних сценаріїв, тому практичного сенсу в них небагато. У Cinebench процесор виділяє приблизно сто вісімдесят ват тепла, і з цим навантаженням Pure Rock Pro три справляється без жодних труднощів. Температура процесора стабілізується на рівні вісімдесяти градусів при обертах вертушок від тисячі чотириста до тисячі шістсот. І все це в умовах корпусу Be Quiet Pure Base п'ятсот один, який додатково обладнаний трьома сто двадцятими вертушками на вдув і двома сто сороковками на видув. Температура у приміщенні близько двадцяти шести градусів. Так, результати можуть дещо змінюватися в залежності від конфігурації, але ми чітко бачимо, що Pure Rock Pro три впевнено тримає ситуацію під контролем. І важливе уточнення: процесор працює в розгоні, в стоковому режимі температури були б ще нижчими. Що ж там з іграми? Із ігор я вирішив додати лише World of Tanks. Умови максимально наближені до реальних, роздільна здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок, всі налаштування на максимум. Як бачимо, температура процесора не перевищує шістдесят один градус, і це при тому, що він працює не у стоковому режимі, а в розгоні. Так, це ще не межа його можливостей, я про ай сім, але і в такому сценарії далеко не кожен користувач буде навантажувати систему.
Очевидно, що Be Quiet Pure Rock Pro три чудово справляється з навантаженням, тримаючи температури більш ніж комфортними, при цьому кулера практично не чутно. Я сміливо можу сказати, що цей двобаштовий красень працює надзвичайно тихо. Навіть якщо ваш комп'ютер стоїть просто на столі, ви навряд чи зможете його почути. Важно розуміти, що Be Quiet Pure Rock Pro три не створювався для екстремально топових збірок, але навіть із гарячими процесорами він здатен впоратися без зайвого шуму та без втрати ефективності. Це дуже круто. То що, які висновки? Мені дуже сподобалось. Радіатор на високому рівні, класні вертушки, дуже ефективні та тихі. Це важливо. Якщо у вас навіть комп'ютер буде знаходитись на столі, ви навряд чи його почуєте. Приємно здивувала також продуктивність, він не створений для дуже гарячих процесорів, але без питань здатен охолоджувати навіть Core ай сім, як ми побачили у відео. Так, для Core ай дев'ять його буде замало, це по факту, але якщо у вас процесор не супер гарячий, таке рішення дозволить охолоджувати його без питань. Щодо ефективності питань немає. Якість на високому рівні, шість теплових трубок, гарна якість радіатора, ну все як завжди у Be Quiet, нічого нового ми не побачили. Окрім, звичайно, кріплень для встановлення. Там прям якість на вищому рівні, навіть я був здивований, бо ми багато чого з Be Quiet знімаємо і тут прям здивували, це дійсно так. Тому якщо сподобався цей ролик, вподобаєчка, підписка та до зустрічі у нових відео. І не забувайте за коментар, а найкраща ціна в enko ua. До зустрічі!